Вчора від Гарі Вайнерчука почув цікаві факти про соціальні мережі, які реально надихають, які реально відкривають величезні можливості. Хочу поділитися з вами цією інформацією. Дивіться, як раніше працювали алгоритми соціальних мереж. Раніше вам треба було збирати підписників, і те, скільки людей побачить ваш контент, напряму залежало від того, скільки у вас підписників в соціальних мережах. Чим більше підписників, тим більше людей побачить ваш контент. Але зараз алгоритми соціальних мереж змінилися. Зараз, коли ви викладаєте контент, то соціальні мережі показують його різним людям, які також не являються вашими підписниками, але для яких цей контент може бути цікавим. І якщо ці люди добре реагують на ваш контент, то соціальні мережі просувають його. Тобто зараз будь-хто може викласти контент в соціальних мережах, і він може набрати величезні перегляди, значно більше, ніж контент тих людей, у яких там десятки чи навіть сотні тисяч підписників. І це дуже круто. Що це нам дає? А це дає нам те, що одне вдале відео, викладене в соціальних мережах, може кардинально змінити ваше життя і долю вашого бізнесу. Бо величезна кількість людей дізнається про вас, про те, чим ви займаєтесь, про ваш бізнес. І це дуже круто, це надихає, це відкриває величезні можливості для кожного із нас. І тільки нам вирішувати, скористатися цим чи ні.